Слава Україні! Продовжуємо робити довіреність. Ми тут додали кількість прописом, дробна частина. Але нам треба тепер заблокувати цей стовпчик, розблокувати оце все. Рецензування снять защиту листа. Якщо воно захищено, виділяємо це правою кнопкою. Формат, захист. Не захищаємо її. А це будемо навпаки захищати. Можна через контрол один. Воно захищено. Так, значить тут не так зроблено. Так. Goods з, тоді з B зробити по F. Оцей goods по F. Так, і дивимося, що у нас вийшло. Тут захищено, тут вже не захищено, те, що нам треба. Переходимо в розробник, Visual Basic. Також я блокував тут модуль один. Перше, нам треба трошки змінити Clear Goods, оцей модуль. Давайте його взагалі винесемо в окремий модуль. Clear Goods. Вирізаємо, сюди вставляємо. Нас буде цікавити тільки оцей діапазон з B по F. Міняємо, тому що воно нам уб'є формулу. І кількість quantity також as range. Також ми її беремо set. Можемо це скопіювати, вставити. Нам треба цей діапазон H E очищати. Це можна скопіювати. Так, clear contents. Все. Цей ми переробили, але тепер оцей макрос очистити не буде працювати. Його треба буде переназначати. Ну, вже раз ми заговорили про ці кнопки, то ми розблоковуємо, кого заблоковані. Я їх взагалі удалю і зробимо щось красивіше. Ви знаєте, що макроси можна на фігури чіпляти. Так, вибираємо, наприклад, такий, чистити матеріальні цінності. Трошки його прихорошимо. Ну, отак от. Текст більш такий по-багатому, можливо, або більший, або, наприклад, жирніший. І я ще хочу, щоб воно було, по-перше, красивіше, по-друге, наглядніше, тому я переходжу в вставка, символи, і тут в мене є такий хрестик. Шрифт Wingdings, напевно, або якийсь, якийсь з Wingdings, їх тут три штуки, два. Ось такий оцей хрестик. Ну, ви можете вибрати собі іншу фігуру, яка вам подобається. Я це робив, воно в мене тут все є. Цей хрестик, можемо його чуть більший зробити. І по центру. Це, напевно, так. Можна навіть ще більше я би зробив. Тільки його не видно. Ну, цей бог. От. Очистити ем це. Матеріальні ціни. Тепер назначить макрос.
Clear goods. Перевіряємо. Чистити пропало. Ну і ще для чистоти і тут. три три. Чистити ем це. Все в нас працює. Супер. Це те, що ми хотіли. Потім копіюємо, вставляємо. Наступна у нас якась кнопка буде. Закрити довіреність. Закрити довіреність є. Вирівнюємо по центру. Вставка, знову йдемо в символи. І ось такий я підібрав значок. Не видно. Зараз видно. Закрити довіреність. Призначаємо другий. Close Trust. Було б непогано, якщо б нас вже ми старалися, додавали в список найменувань не просто так, щоб потім його витягнути. Це у нас буде додати в довіреність. Така кнопка. Я хочу також додати символ. Таких два, дві стрілочки. Така задумка. Ми стаємо на якесь поле, натискаємо додати в довіреність, і воно перескакує в довіреність. Ще нам перед тим дає можливість вибрати одиницю виміру, тому що буває так, що ніби грушки грушками, а вони в кілограмах чи в грамах. Підемо, макроси. Так, знову створюємо модуль Add good to Trust. Без фантазії підійдемо до назви макроса. Це в нас буде угу, додати з довідника в довіреність. Перше нам треба good, саме найменування, unit as string, це у нас буде одиниця виміру. І unit default as string. Ще нам треба буде кількість відразу і визначити наш діапазон з довіреністю. Це він у нас буде. Чому у нас буде дорівнювати good? Наше найменування. Саме чому буде дорівнювати. От де ми стали, ми хочемо, щоб з цієї клітинки перший стовпчик витягнули. Ну, там вибрали там, воно раз взяло грушки чи яблука. Беремо таку конструкцію. Cells, Active Cell, Row один, Value. Active Cell, ну от у нас активна клітинка, її рядок, а колонка перша. От, беремо звідти. Unit Default. Тобто, що в нас буде за замовчуванням в одиницях виміру? Те, що тут у довіднику нашому. Також, ну, все те саме, тільки друга колоночка. Нічого складного. Але оскільки ми передбачимо можливість міняти, ми вставимо таку конструкцію Unit, Input Box, тобто у нас буде вспливаюче вікно, одиниця виміру для цього найменування, назва одиниця виміру і значення за замовчуванням оце.
Зараз я покажу, як його виглядає, але перед тим підпишіться на мій канал.
Та влупіть той лайк, напишіть коментар. Поганий, добрий, але три, чотири, п'ять, шість слів, так от, а може маєте якусь думку, ширше напишіть, тому що це все підтримує та просуває український контент.
Насправді перед тим ми ще перевіримо, якщо ми, наприклад, передумали. Тобто, якщо нас натиснули Cancel, тоді ми виходимо з процедури. If S T R P T R unit дорівнює нулю, тоді виходимо з процедури. Як воно працює? Так, ми зараз в яблуках запускаємо. От. Одиниця виміру для яблука. Тут вже є кілограми. Можемо змінити на щось так. Окей. Ну, далі нічого ми не прописали, тому далі нічого не відбувається. Так само з кількістю. Кількість, input box, кількість для найменування. Тут кількість. Так, є. Також конструкцію оцю повторюємо. Якщо ми передумали, то ми виходимо. Якщо запустити, маємо таке. Одиниця виміру стільки. Кількість. Я тут за замовчуванням поставив один. Ну, тут досить часто ми щось отримуємо в одному екземплярі. Ну, але в будь-який момент можемо поміняти там на будь-яку кількість. Це ми зібрали, що ми як хочемо. Тепер це не зовсім діапазон довіреності. Це у нас буде ця клітинка остання, навіть оця. І ми будемо шукати останню заповнену. Тобто, якщо тут щось буде, то воно тут зупиниться. Якщо тут, то тут. І в наступний рядок додавати те, що нам треба. Як це воно виглядати буде? Звертаємося до листа Trust V S. От він, довіреність. Range B шістдесят вісім. B шістдесят вісім, стаємо сюди. Визначаємо останній порожній рядок. Визначається отак. Беремо цей, це по суті діапазон. Cells, знову до нього звертаємося. And Excel up, row плюс один. Тобто воно підтягує вверх, ну, грубо кажучи, це Ctrl вверх і плюс один, і опустились на, на одну нижче. Знайшли останній рядок, який нам треба. Last empty row, ну, тобто оцей, колонка два. Ну, тобто рядок оцей, колонка два. Записуємо сюди найменування. Так само для одиниці виміру. В шосту записуємо, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, одиниця виміру шоста. І кількість восьму. Єдине, якщо ми тут дробним будемо писати, <clears throat> то тут вручну треба додати. Ну, мені лінь просто писати цей код. Ще щоб дробне воно витягувало з довідника. Ну, я думаю, це не складно. І в кінці повідомляємо найменування, кількості, стільки до штук додано в довіреність. І, в принципі, цей макрос готовий. І залишилося його присвоїти. Можемо закрити правою кнопкою, назначити макрос, Add good to trust. Вибираємо. Грушки в штуках, хай буде в штуках. Окей, скільки одну? сорок п'ять. Окей. Грушки в кількості сорок п'ять штук додано в довіреність. Окей. Це все класно. От воно в довіреність є. Дивимося далі. Хочемо яблука. Додати в довіреність яблук, кілограм. Не хочемо кілограм. Мішки. Скільки мішок яблук? Окей.
В кількості один мішки додано. Яблука, мішки, одна додана. От, до речі, мішки можете сюди додати ще через крапку з комою мішки один, щоб він звучав. Тобто, якщо сюди додаєте еф дев'ятнадцять дорівнює мішки, тоді воно ставить один. Ну і давайте на цьому завершимо. В наступному відео будемо автоматизувати далі нашу довіреність.